Знаєте, куди я зараз йду? Поняли, так? Да? Інструмент такий в мене. Іду, коротше, обрізаю в тому році персики. В людей там щось було 5 чи 6 дерев. <clears throat> Чесно сказати, дуже було таке плачевний стан у них був. Тому в них був дуже цей плачевний стан. І потрібно було старі персики відновити. Були посаджені дички, тобто їх теж треба було якось щось з ними зробити, щоб вони давали урожай. Коротше, я всі дерева прирізав, поперерізав, помню, в тому році прямо такі грубі гілки зрізав, бо, ну, дуже високо вже росли дерева. Тому зараз ще сам не бачив, чесно, от не знаю, який буде результат. Я в будь-якому випадку скину відео, тому що не може все бути ідеально, правильно? <laughs> Ну, логічно, да? Тобто, виходить, що скидаю постійно відео, о, там результат, але саме головне, я показую результат з минулого року, як я обрізав. Тобто видно мою роботу. Тому зараз підемо разом, ось, не перемикаємося. Тому відео може бути довге, то ви присядьте десь, будь ласка, десь на якусь там зручне собі місце і насолоджуйтесь цим. І ще хочу сказати, дуже дякую вам, що ви мене підтримуєте, оці відео. І дивився, що їх потрібно поширювати, там стрілочка така є. Тоді YouTube бачить, що люди зацікавлені, розпространяють, получається, це відео. Тобто цікаво, цікаво. Сама програма YouTube бачить, що все нормально. І ще якщо, ну і це я не можу стверджувати на 100%, і, звичайно, я вас заставляти теж не можу. Кожен має приймати своє рішення, чи цікаво вам, не цікаво, хочете просто допомогти, може, вам не цікаво, а ви хочете мені допомогти. Тобто продивлятися ті самі реклами, які там бувають, довго йдуть, щоб їх теж продивлятися. Тоді, виходить, <clears throat> YouTube бачить, що зацікавлені во всьому контенті глядачі, тобто це ви, мої дорогі. І він ці відео розкидає <clears throat> на інші якісь платформи в інтернеті. І навіть я дивився, є така статистика, що їх кидають за кордон. Тобто, да, оці відео попадають на Польщу, на Германію. Тобто, отака от ситуація. <laughs> Тому я вас прошу, якщо є змога, подивіться теж реклами. Отак. А тепер йдемте зараз будемо працювати з персиками і дивитися результатик. А ну, давайте. Що ми тут маємо? Так. Ми тут маємо ух, отаке на персику. Це краще, що може бути в житті. Тому що, дивіться, всі персики заросли. Отака, якби така була біда на інших плодових деревах, це було би трошки проблематично. А ми всі зрозуміємо, я вже скільки відео пояснював, що на однорічних пагонах, ось, бачите, однорічний пагін персика, ось, оці обруньки, де дві, три, ось такі, це вони є плодові. Це ідеальна, значить, правильно сформована і крона, і правильний Агропідхід до дерев, тому що і вони і підживлювалися того року. І можна звернути увагу, вони такі ще трохи голубуваті стоять, їх зливали мідними препаратами. Тобто результат мене задовільнив. Дивіться, що було. Ну, я не знаю, ну наберіться терпіння, я вас дуже прошу. Дивіться. Хочу якось детально все показати. Я розумію, що час, але будемо. Кому буде цікаво, зразу вам говорю велике дякую. Дивіться, були зрізи, оці гілки росли доверху, я їх зрізав, переводив на більш інші гілки. Тут, де я міг робити, ось бачите, он зріз був, бачите? Отакий був тоненький, а який він став мощний, грубий. Я його зрубав, щоб з нього пустили опять молоді гілки. Дивіться, давайте далі. Це саме було проблематичне дерево, бо воно саме більше було, воно розрослося, залізло на ці дерева. Давайте подивимося, що я зробив в тому році. Ще. Я пообрізав все, що росте всередині і внутрі. Так, чекайте, якісь ножниці, давайте. А ці жовті візьму. Оце все. Я сюди заходжу і я бачу, що тут воно мені вже заважає, я його не хочу тут бачити. Ось так. Дивіться, що було зроблено. Були ось такі гілки, ось однорічні. Ось такі були, бачите, такі, або навіть такі тонші. І я їх ось так тут поприклацував. Поняли? Чого я так зробив? Щоб мені ця частина відбила нові гілки, щоб можна було працювати. В цьому році воно відбило нові гілки, і ці молоді гілки я тепер собі ось так. Клоц-клоц, ось, ось, дивіться, все. Тут десь менша гілочка, тут більша, тут менша. Плодові брунічки ви зрозуміли, які, да? Оце такі. Ця пішла всередину, але дивіться, вона навіть всередину пішла, мені її шкода. Я її, мабуть, ось тут тако, да? А ну, чекай, да. Ось тут переріжу на цю сплящу бруньку. Зверніть увагу. Робіть зрізи на такі сплящі бруньки, тоді у вас буде бомбічний результат. Бачите, така малесечка, нещасна, нікому не потрібна брунечка. І це я тут пеньочок теж переведу туди. Туди. А так у нас пішла вона, дивіться, аж вгору, а там, виходить, у нас врожай. Не зажалійте його, вам цей урожай вже не треба. Ви вже тут получите на цій частині. Дайте на відновлення цю гілку. Шукаєте брунючку, яка дивиться вам, куди вам потрібно. І я ось тут цю всю частину зрізаю. Нафіг, нафіг, бляха-муха. Зрізав. Все, дивіться, вийшло. Ми тут получимо урожай і получимо молоді гілки. Поняли, да? Далі, дивіться, все воно росло туди. Ось був зріз, бачите, чик, зрізав я з переводом. Он, дивіться, яка була груба. Я її зрізав на ось цю молодшу. Подивіться, як гілка, яка стала груба, груба. В неї дуже багато пішло соку. Ось, дивіться, був зріз зроблений. Бачите? Зріз зроблений. Вона росла тупо доверху. Щоб ви розуміли, оцей зріз, якщо порівняти, яка тут товщина Товщина виходить з гілки, то представте, яка була висота цього дерева. І я зрізав, але зверніть увагу, що таку робив п'яточку. Не під ноль зрізав отак, а таку зробив, щоб воно тут заживало. І ось бачите, ця частинка, чому я роблю такі, вона підсохла. Все. Отак воно підсохло буквально на пів сантиметра, на сантиметр. А тут далі все живе. Все чудово, значить. Тобто, зробив просто мощні такі зрізи, подивіться, подивіться, які поробив зрізи з переводом на ось ці більш горизонтальні гілки. І їх потім, давайте обійдемо, почекайте. І їх потім, всі ці гілки, ось, що йшли сюди, бачите, дивіться, всі гілки, теж п'яточка, бачите, воно тут. І всі, я їх попереводив, і обов'язково кожну гілку молоду, на яку я перевів, я її прирізав. Тобто, зрозуміли, як зараз буде процес йти обрізання? Ось дивіться, давайте тако. Ця пішла гілка сюди, ця пішла сюди, от сюди. Що я можу зробити? Ця гілка лягає на цю. Мені головне, щоб був простір. Я цю забрав, сюди пішов простір. Пішла гілка була в тому році, зверніть увагу, я її тут прирізав. Ось, бачите, прирізав, я її тут прирізав. І вона нам дала раз, два маленьких і третю. Третю таку гілочку. Я такі роблю ось тут. І тут ось так обрізаю. Все. Все, з цієї гілки ми получимо врожай і получимо молоді пагони. Тобто я так буду працювати зараз всіма гілками. Ось так, ось так, бачите? Ось, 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 ось воно. А тоненькі такі, о, нещасні, сухенькі, я їх взагалі звідси видаляю. Тобто, результатом я задоволений. Не знаю, як вам таке. Зараз я буду працювати. Давайте підійдемо до другого дерева. Дивіться. Тут у нас була така ситуація, що це ось ця, да, ось ця це була дичка. Моя була задача відновити. Тут персика взагалі не було. Тепер подивіться, це з кісточки посаджено. Но навіть в такому випадку, тут був один персик, людям дуже сподобався він. Через то вони його захотіли залишити. <clears throat> Я прийшов, були тупо гілки, дивіться. Просто були гілки, ось. Я клоцнув тут і клоцнув тут. Тобто перевів, а тут була спляща брунючка, або така тоненька, нещасна. Ось така тоненька, бачите, яка нещасна. Але я її все одно, ось тут, бачите, вона пішла. І я все одно навіть цю тоненьку я тако перерізав. Потім, після обрізки, сюди підуть соки, і вона вам рубане ось таку гілку, чітку, мощну. Тепер дивіться, бачите, який результат получився. Це все в плодових, <clears throat> це все плодові закінчення. Вся гілка, всі плодових закінчення. Що я буду в цьому році робити? Дивіться, я її зрізаю тут на такий пеньочок, і цю зрізаю ось тут.
Ця росте донизу, я її взагалі звідси забираю. Так, тут я так розвожу, тут роблю менший пеньочок, тоненьку забираю. Ось так, тоненький забираю. Цю я теж зрізаю на пеньочок. Цю забираю на пеньочок, на маленький пеньочок, тобто без урожаю, але щоб тут гілку мені пустило. Ці тоненькі я забираю звідси взагалі. Ось так і ось так. <clears throat> Все, подивіться, ця гілка обрізана. Ну, що ми з цього будемо мати? Сухеньке теж забирайте. <clears throat> В руки холодно, зябко. І 0 градусів, і все одно, бачите, як буває. Що ми маємо в цьому випадку? Ми маємо ось таку ситуацію. Ми на цих бруньках получимо врожай, і вони нам дадуть такі самі гілки, як ось тут. Поняли, да?